Зараз от в ЗМІ з'являється інформація про те, що діти десь там клас 4-5 мають при собі в школі газові балончики та ліхтарики, оце ті електрошокери. Як ви вважаєте, їм потрібно для самооборони чи це занадто?
Ну, я думаю, що це занадто. Я думаю, що дитину треба виховувати в доброті. Самозахист — це важливо дуже. Но в школі я, мабуть, думаю, що це не годиться.
Ну, для таких дітей я вважаю, що це не потрібно, бо вони можуть просто гратися цим і випадково собі нашкодити або комусь. Ну, це занадто юний вік для таких речей.
Мені кажеться, це занадто. Все-таки діти. Для цього є впливові органи, стоїть охрана скрізь. Я вважаю, що ні.
Я вважаю, що для школярів це занадто. У них зараз психіка неустойчива, гормони грають. Не, куди вони його примінять, не для оборони, може, для нападу. Це, ну, діти є діти. За них повинні відповідати все-таки батьки.